Нова доктрина Сполучених Штатів Америки, презентована Трампом, ну, говорить про те, що, ну, не збирається, давайте чесно скажемо, Трамп воювати проти Російської Федерації. Навіть якщо буде потрібно виконувати п'яту статтю НАТО статуту. І, мабуть, з великою вірогідності ці перемовини по врегулюванню російсько-української війни мають і закриту частину, я допускаю, у вигляді такої понятійки, да, як в 90-х було, якщо пам'ятаєте, коли, по суті, Путін каже: ну дайте мені Україну на моїх умовах, ну я вам дам слово, що я просто не буду нападати на Європу. І це не Європу Трамп захищає, ні. Йому він бачить в Європі тільки мішок з грошима, не більше. Він просто не хоче виконувати свої зобов'язання. Ну, тому що, очевидно, він втратить і репутаційно, і політично, і тоді буде остаточно зруйнований оцей міфічний образ Сполучених Штатів Америки як найпотужнішої країни в світі. Да? Ну, тому що до своїх ключових партнерів вони не змогли прийти на допомогу.